Доброго дня, колеги! тридцять перше серпня. Зараз знімаю кореневласний кущик Ламборджині. Знімаю не просто похизуватися, такої цілі немає. Просто хотів показати його особливості. Цей кущ у мене, ну, хотілося його реалізувати на ягоду. Але це моя проблемна ділянка, та, яка постійно пошкоджується птицею, яка сусі... яка межує з сусідньою, там, де постійно знаходиться бур'ян з птицею. Півдня в мене вчора не було на винограднику, сьогодні зранку бачу, зіпсова, зіпсована ягода, ви бачите, розбита птицею, і просто грона вже починають гнити. Такі реалії. <laughs> Того, ну, тут деякі грона може ще я причистю, може ще підуть на продаж, ну, а в цілому таке вже продавати не можна, це вже піде тепер на сушку, буде сушений кишмиш. По Ламборджині хотів просто показати особливості його вирощування. Дивіться, власні коріння, кореневласний кущик. Третя його вегетація. Сила росту велика, бо при цій культурі не завжди Ламборджині підходить під щепа. Інколи він показує відносно таку середню силу росту. Урожайність висока, закладає по два суцвіття на кожен пагін. Грона. Грона, ну ось найкрупніший, який в мене є зараз на цьому кущику, це такий кіло двісті, кіло триста. Є ось такі ось вони грамів п'ятсот-сімсот. Є така ось, ну, знову таки, кіло двісті, кіло триста. Ну, а середня грона десь у нього грамів сімсот-вісімсот, окремі будуть тут за кілограм. Вони такі, як їжачок складені, дуже красиві, оригінальні. Ось така у нього ягода, по типу Хеллоуіна, видовжена, красива, жовто-забарвлена. Форма гарно запилюється, в принципі, нема гороху, нічого тут підчищати ніколи мені не доводилося. По сонячним опікам, поки в мене нічого не помічено, ніби нормально переносить цю спеку. Смак у неї гармонійний, м'ясиста м'якоть. Лоза зріє дуже рано і на всю довжину. Жодних проблем не приносить. Гарний ефектний кишмиш американської селекції, також в ряду з Хеллоуіном з аватаром вражає незвичною формою ягодої. Ну і, в принципі, цікава позиція. У мене, я ж кажу, банально тільки те, що вона зіпсована. Маю надію, що наступний рік уже ця ділянка буде пропрацьована більш технологічніше. Птиця не буде робити мені нерви, і я покажу вам Ламборджині з усією перевагою під навантаженні і вже в повній красі. А наразі будемо реалізовувати в кінці серпня закордонний гарний кишмиш під назвою Ламборджині. Доброго дня, колеги виноградарі, четверте жовтня. Зараз знімаємо останній з кущиків в цьому році. Це кишмиш закордонної селекції під назвою Ламборджині. Щеплення на гібридній формі горіх, це болгарська селекція.
Перше нормальне плодоношення. Значить, давно ми вже Ламборджині реалізували, корневласний кущик, привиті, щеплені кущики. А це вирішили потримати подовше, хай буде на жовтень місяць. Квітка двостатева, запилюється ідеально. Урожайність висока, видає по два суцвіття, інколи ще третій там хвостик. Залишаю фактично все, що вона зав'язує. Дуже класна позиція. Ягодка у неї видовжена, яка рівна, яка трошки серповидна, дуже красива. Жовтого кольору, пальчикова, гармонійна, м'ясиста хрумка з високим цукронакопиченням. Ягоди бувають, які у неї такі просто гострі, які по типу аватара. Ось дивіться, звідси зірву. Ось така буває ямочка на носику. Це все нормально, бо хтось там може сперечатися, що там в когось Ламборджині, в когось ні. Буває як по типу аватара, так і гостренька така ось ягода. Це все нормально. Не требує ця форма е, якоїсь обробітки стимуляторами росту, гарно себе демонструє і без будь-яких гормонів та стимуляторів. Висить довго, не псується, має високі товарні показники, високі смакові показники. Там багато врожаю на кущику, просто далі не висвітляв лист, ви бачите, завішено прекрасно. І з набором багаторічної деревини урожайність буде тільки збільшуватися. Рекомендую, хто ще не звернув увагу, Ламборджині на середньопізній чи середній термін дозрівання дуже класна річ. Кишмиш найвищого класу без насіннєвості. Ось так виглядає Ламборджині в тарі. Чесно, відверто скажу, дуже екзотично, незвично. Це той дамський пальчик, який так часто просять люди на ринку. Дійсно, дуже гарно, особливо ці ягоди ефектно виглядають. Такі їжачки класні, красиві. Ягода Ламборджині може бути ще більше, ніж тут, що я показую. Тут ягодка така тридцять вісім сорок міліметрів, а вона може бути і до п'яти сантиметрів. Шикарний товарний вигляд і не менш шикарні смакові властивості. Ламборджині рекомендую звернути увагу.